Дід Микола з Дніпропетровщини був чоловік ґрунтовний. З ним розмовляти, що пороги дніпровські перепливати. Начебто й не складно, але без досвіду можна й на якусь мілину сісти. Якось приїхав до нього племінник з-за кордону, такий весь Google Maps на смартфоні, і питає: «Дядько Миколо, а чому у вас тут так багато металу? Заводи, труби, все таке». Дід Микола на це лише усміхнувся у свої вуса. «Та це ж, синку, наша земля багата. У нас тут навіть бур'яни з металевим присмаком ростуть. А вже про каміння годі казати. Воно в нас не просто каміння, а справжнє залізорудне. Як кинеться тобі під ноги, то одразу видно, що не якийсь там тобі пісочок, а справжня мідь. Тому й заводів багато, бо куди ж ту мідь подіти?» Поїхали вони на річку, на Дніпро. Племінник дивиться на широчінь, на хвилі. «Дядьку, а правда, що Дніпро таке глибоке?» «Глибокий, синку, та не лише глибиною», — відповів Микола. «У нас тут Дніпро, він же ж з характером. Це тобі не просто річка, це справжній козак. Якщо йому щось не так, він тобі покаже пороги, що тиждень сидітимеш, згадуватимеш, як він тобі човна перевернув. А як ти вже його поважаєш, то він тобі й риби насипле, і купатися дозволить, і навіть на той берег перевезе, якщо гарно попросиш. У нас тут кажуть, Дніпро не прощає легковажності, але винагороджує повагу». Племінник, бачачи дідову серйозність, запитує: «А у вас тут, кажуть, багато анекдотів про місцевих?» Дід Микола аж розсміявся. «А як же ж? У нас тут кожен другий гуморист від Бога. Ти ж розумієш, як живеш серед такої міці, серед таких просторів, де Дніпро дихає історією, то й сам стаєш частиною чогось великого. А велике, воно ж завжди має й свою смішну сторону. От у нас, наприклад, жартують: якщо на Дніпропетровщині ти не знайшов металу, значить, ти його просто погано шукав. Або у нас тут така екологія, що навіть комарі літають з дипломами інженерів». Племінник хитав головою, дивуючись мудрості та гумору діда. «Отака вона, синку, наша Дніпропетровщина», — підсумував дід Микола. «Земля багата, Дніпро могутній, а люди справжні козаки, що вміють і працювати, і жартувати. Приїжджай ще, я тобі ще й не таке розкажу, бо у нас тут кожна хата — це тобі енциклопедія місцевого гумору».